тридцять про головні новини в країні журналісти «Фактів I C T V та «Вікон С Т Б». Кабами з мінометів та артилерії окупанти нещадно накривають Харківщину. У селі Новоосинове Куп'янського району загинули двоє людей. Напередодні ворожий снаряд влучив у приватний будинок і вбив чоловіка. Його одинадцятирічний син від травм помер у лікарні, повідомили в обласній прокуратурі. Загалом за добу ворог обстріляв з артилерії та мінометів півтора десятка населених пунктів. Івашках Богодухівського району зруйновані щонайменше вісім осель, виникли пожежі, повідомили в поліції Харківщини. Крім того, окупанти скидали керовані авіабомби на Липці і Чернещину. Там понівечені будинки, магазини і підприємства. Двома ракетами «Гром Е один» росіяни вдарили і по Боровій. Пошкоджено навчальний заклад. О пів на десяту ранку росіяни ракетою вдарили по Сумщині, по Краснопільській громаді. Загинув місцевий. Травмовані ще двоє жителів громади – батько та трирічна донька. Пошкоджені будівлі, згоріли автівки. На прикордонні стало трохи спокійніше, але обстріли тривають. Вночі та зранку били п'ять разів по чотирьох громадах. Вночі дві керовані авіабомби скинули на Суми, прилетіло по складах одного з підприємств, минулося без жертв. Загиблий минулої доби є на Херсонщині. Там росіяни обстріляли десять міст та сіл і били по самому Херсону. Потрощені будинки, багатоповерхівки і приватні. Побило газогін. Нещадно окупант б'є по прифронтовій Запорізькій області. триста вісімдесят дев'ять ударів по восьми населених пунктах за добу. Було два авіаудари, понад сотня атак дронів, артобстріли. Мирні жителі не постраждали. Багато руйнувань цієї доби на Донеччині. Її сімнадцять разів поціляли росіяни. У Краматорському районі троє поранених прилетіло по житлових будинках. Масштабна пожежа виникла напередодні ввечері у російському Курську. Як повідомив місцевий губернатор, над містом було збито щонайменше чотири українські безпілотники. Ще один, додають в окупаційному Міноборони, було поцілено над Білгородською областю Російської Федерації. Тим часом місцеві публікують відео пожежі, яка виникла внаслідок збиття дронів у Курську. Про те, що саме палало, інформації поки не було. Російські нелюди запекло нищать прифронтове Гуляйполе, вбиваючи та завдаючи каліцтва місцевим жителям. Днями терористи вдарили з градів по одному з кварталів приватного сектору містечка. Реактивний снаряд розтрощив порожній будинок, а другий заледве не вбив чоловіка, який під час раптового удару порався на городі. Репортаж з Гуляйполя від наших кореспондентів.
Тут мешкає цивільна особа, яка була поранена.
Поліцейський Владислав веде нас на місце вибуху російського боєприпасу, що скалічив чоловіка.
Надійшов виклик про поранену цивільну особу. По приїзду на місце ми побачили Цю воронку.
Господар будинку, який під час терористичного удару росіян порався на городі, лежав неподалік.
А там біля того дерева лежав чоловік.
Почали гупати.
Пан Сергій – сусіда скаліченого чоловіка на ім'я Андрій. Саме він першим кинувся пораненому на допомогу та наказав жінці викликати поліцію.
Підходжу до двору, чую, що Андрій кричить: "Помогіть", чуть не повзе. Я отож підбіг через город этот, до деревини підтіг, поклав, кажу: "Так, лежи, Андрій, і не той". Побіг, кажу, Света, дзвони, визивай всіх, поліцію, скору, що хочеш там.
Оглянув на предмет явної кровотечі. Явної кровотечі не було, було поранено стегна та живота.
Ось на цьому фото поранений уламками російського снаряду п'ятдесятичотирирічний чоловік, якого збираються доправляти до лікарні. Очільник місцевого райвідділку каже, то рвонув град.
Була поранена цивільна особа, з травмою доставлена до міста Запоріжжя.
Це приліт снаряду був чи ні?
Да, приліт снаряду, да, гради відпрацювали. Кожного божого дня спілкуємося з населенням, з цивільним, доводимо про необхідність виїзду з території бойових дій.
Та в Гуляйполі, попри щоденні хаотичні обстріли та ущент зруйновану інфраструктуру, досі лишається майже тисяча людей. Ось, як приміром, пан Микола, який, за його словами, вже нічого не боїться.
Почули оце бахало тільки що?
Ні, я був, я був у підвалі.
Не страшно оце їздити? Так літаєш, вибухає.
То ми, я тільки був у підвалі в гуманітарці, то там воно не чуть його. Так що це ж чепуха.
Оце чепуха? Чому?
Та то, що вже третій год уже.
Не думали виїжджати?
Ні. Та як людина тут родилася і виросла, ну куди вже їхати?
Цей майже порожній квартал, де рвонув російський град, один з найвіддаленіших від лінії фронту. Утім, каже пан Сергій, варвари завзято трощать уцілілі будинки.
Перед цим з утра он сусідки у этот, попало в хату, розвалило. Тоже позвонила, каже: "Сходіть, гляньте, бо що там". Пішли, що одзвонилися, що оце в тебе отака розруха, отаке. Этот.
Андрій Почтів, Артем Деженков, Факти I C T V, Єдині новини.
Україна підписала восьму безпекову угоду із Фінляндією. Це відбулося під час візиту президента Олександра Стубба в Київ. Фінський президент у нас із першим закордонним візитом. Загалом його країна надала нам майже три мільярди євро допомоги і не збирається зупинятися до кінця війни. Ольга Чайко зараз із нами на прямому зв'язку. Олю, вітаю. Тож які головні меседжі цієї зустрічі?
Дійсно, Петро, зустріч іще триває, однак уже відбулася прес-конференція президентів, вони поспілкувалися із пресою. Дійсно, це дуже важливий візит і для Фінляндії, і для України. І от показово, що президент прибув саме із першим візитом до Києва, прибув не із порожніми руками, прибув із новим двадцять третім безпековим пакетом. І у ньому такі важливі для нас системи П П О, зокрема, та артснаряди. Прошу пряму мову.
Перемога України означатиме поразку Путіна, тому ми підписали безпекову угоду. Також ми привезли двадцять третій пакет допомоги. Це сто вісімдесят вісім мільйонів євро. Там є і про системи, і про артснаряди великого калібру.
Ну, дійсно була підписана оця восьма безпекова угода, тобто безпекова угода із восьмою країною. Також Фінляндія візьме участь у, е, у мирному саміті у Швейцарії. І президент України сказав, що поки Україна не є членом НАТО, то нам необхідна будь-яка допомога. Він також прокоментував це питання, що що по Росії весь час почало прилітати невідомими дронами, і нібито от деякі міжнародні організації висловлюють своє занепокоєння, то журналісти питали взагалі, як часто це питання піднімається на перемовинах із міжнародними партнерами. Попрошу послухати президента.
Ці люди а, розуміють тільки одне, коли вони розуміють, що є потужна відповідь. Тому я вважаю, що навпаки наші західні партнери повинні підтримувати українські відповіді.
Ну, власне, було ще таке досить цікаве питання, чи збирається Фінляндія відправляти свої війська в Україну, оскільки весь час виникають деякі такі розмови то від Франції, то від інших міжнародних партнерів. А то президент Фінляндії сказав, що поки що необхідності такої нема, хоча Фінляндія буде нас підтримувати максимально. Зокрема, у грудні була заявлено про те, що Фінляндія вироблятиме для нас артснаряди. І дійсно вона не зупинила виробництво, оскільки має дуже великий кордон із Росією, тому треба постійно оборонятися. А президент Зеленський сказав, що українці то і самі впораються, однак будь-яка допомога нам необхідна. Передусім це дійсно зброя, треба озброїти наші бригади. Також він прокоментував питання цього зниження мобілізаційного віку до двадцяти п'яти років. Журналісти запитали, скільки ж українців ще додатково треба буде мобілізувати. Він не уточнив, однак розкрив деякі плани Росії.
Що стосується а, окремої кількості, скільки буде мобілізовано, поки вам не готовий це сказати. Можу сказати, що Росія на перше червня готує мобілізацію трьохсот тисяч, додатково трьохсот тисяч військових.
Ну, дійсно, з серйозним ворогом маємо справу, і Фінляндія це також добре розуміє, підтримуватиме нас. Також президент Фінляндії сказав, що, в принципі, він розуміє, що Фінляндія стала членом НАТО завдяки оцій страшній війні Росії проти України. Він розуміє, що вона триває з чотирнадцятого, а не з двадцять четвертого року, і пообіцяв всіляко нас підтримувати на шляху до Є С та НАТО. І це поки що вся інформація, Петра.
Дякую, Ольго. З нами була Ольга Чайко з зустрічі президентів України та Фінляндії. Йдемо далі. Мобілізація з двадцяти п'яти років. Президент підписав законопроект, що зменшує мобілізаційний вік. Верховна Рада ухвалила його ще торік у травні. Десять місяців він чекав підпису глави держави. У Міністерстві оборони пояснюють, на військовий облік чоловіки стають після повноліття, але більшість має відстрочку на період навчання у вишах. Їх закінчують переважно в двадцять два — двадцять чотири роки, тоді закінчується і відстрочка. Тож мобілізація з двадцяти п'яти років цілком доцільна і продумана. Закон набуває чинності від завтра. Держсекретар Сполучених Штатів Ентоні Блінкен сьогодні у Брюсселі, де має зустрітися з українським колегою Дмитром Кулебою та генеральним секретарем НАТО Єнсом Столтенбергом. Про Україну та про НАТО він багато говорив напередодні під час візиту до Франції. Блінкен зустрівся з президентом Еммануелем Макроном. Сторони підтвердили рішучу підтримку боротьби України за свободу проти агресії Росії, як повідомили потім прес-служба Держдепартаменту. Бачився Блінкен із французькими міністрами. З очільником оборонного відомства Себастьяном Лекорню відвідав підприємство, де, зокрема, виробляють гаубиці «Цезар». Говорили про необхідність пришвидшити постачання зброї Україні. На зустрічі з міністром закордонних справ Стефаном Сіжурне йшлося про перешкоджання передачі третім країнам Росії зброї та матеріалів, що підживлюють воєнну машину Кремля.
Uh, this is not only a threat to Ukraine, it's actually a threat to European security as a whole.
Це загроза не лише для України, це загроза європейській безпеці в цілому.
Uh, and so there's a strong interest uh, on the part of uh, France, on the part of all European countries, uh, to do everything we can to uh, prevent the ongoing bolstering of Russia's war machine.
Тому разом із Францією, разом з усіма європейськими країнами маємо зробити все можливе, щоб запобігти зміцненню російської військової машини. Ще одне наше спільне завдання – продовжити розбудову та активізацію нашої власної оборонної промислової бази.
Uh, part of our shared challenge, too, is making sure that we are continuing to build up.
Не вщухає гучна тема із затриманням колишнього радника Офісу президента та екс-керівника департаменту ес бе у Артема Шила. Він, за даними розслідування, разом із спільниками нібито створив організовану групу, яка завдала збитків Укрзалізниці на дев'яносто п'ять мільйонів гривень під час придбання для неї силових трансформаторів у перший рік повномасштабного вторгнення у червні-грудні дві тисячі двадцять другого року. Закупівля трансформаторів відбувалася за завищеними цінами. Артем Шило, до речі, в ес бе у розслідував справи проти бізнесу.
І, проводячи схеми, прикривався теж службовим становищем. Коли відбувався тендер на закупівлі, як підставу для відхилення пропозицій інших учасників зі значно вигіднішими ціновими умовами використовував лист ес бе у щодо загроз державній безпеці. А от громадянство контролера компанії, яка виграла тендер, та його зв'язки з Російською Федерацією свідомо ігнорував. НАБУ майже два роки розслідувало цю корупційну схему і напередодні Національне антикорупційне бюро України та спеціалізована антикорупційна прокуратура затримала Шила. Йому загрожує сім-дванадцять років в'язниці. Загалом затримали лідера, співорганізатора та двох учасників групи.
Встановлено, що самі трансформатори закуповувалися через фірму-прокладку у виробника, яким тимчасово володіли юридичні особи з Російської Федерації, та перепродавалися Укрзалізниці за вдвічі завищеною ціною. Як наслідок, Укрзалізниця зазнала збитків на суму дев'яносто чотири цілих вісім десятих мільйона гривень, якими заволоділи учасники злочину.
Що відомо про ймовірного головного фігуранта? тридцятитрирічний харків'янин розпочав кар'єру в ес бе у дві тисячі дванадцятого. За чотири роки перевівся у Київ до департаменту протидії кіберзлочинам. двадцять першого був звільнений з ес бе у. Протягом року був серед радників Офісу президента, а потім повернувся до ес бе у як керівник управління контррозвідувального захисту об'єктів критичної інфраструктури та боротьби з фінансуванням тероризму, так званого управління І. І більше новин вже за п'ятнадцять хвилин. У студії працюватиме Оксана Гутцайт. Залишайтеся з нами. Підписуйтеся на наш канал, ставте лайки та залишайте коментарі, щоб допомогти нам донести важливу інформацію до більшої кількості глядачів.